Знімаю зараз відео про килимочки фірми Basecamp. Ви на каналі My Camping. Всім привіт. Хотів би запитати вас, як вам ось цей колір. Він такий ніби зелений, ніби зелено-сірий, але не хакі. Дуже приємний такий, темно-салатовий. Як вам? Напишіть, будь ласка, вашу думку. Лежу зараз, тестую. Дуже килимки подобаються. Ось цей коротший, ось цей довший. Ось цей складається як рулончик, а ось цей як акордеончик. І, до речі, по цьому також хотів запитати вас, який вам більше подобається. Тому що, наприклад, мені більше подобається акордеон, ось цей, тому що він складається нормально і не розкручується. Ось цей рулон, він, як завжди, ось так розкручується, і його потрібно знати, як його класти. Тобто, оцією стороною, куди він розкручується, так, ми перегортаємо його, кладемо на землю, присідаємо зверху, і він ось таким от чином так, отак розправляється. А ось цей абсолютно чудово, як не покладеш, буде класно і зручно. Ну, як на мене. Це ось такий невеличкий мінус. Ці килимки мають R-Value два з половиною, якщо я не помиляюсь, тому що я все по пам'яті вам не можу сказати. Знаю, що в повному відео всю цю інформацію я залишив. Якщо раптом вам буде цікаво, то це відео знаходиться в мене на YouTube, його можна переглянути, повну версію відповідно. Там також є промокод на знижку десять відсотків, який дає можливість вам, дорогі мої глядачі, отримати цю знижку, якщо застосуєте промокод під час замовлення. І діє він не тільки на килимки, а на будь-яке туристичне спорядження різних туристичних українських магазинів, як онлайн, так і фізичних. Тому, якщо цікаво, будь ласка, під повним відео ця інформація є. А я лише от вирішив таке невеличке відео записати, щоб для себе в пам'яті, скажімо так, закарбувати, як я тестую ось ці чудові килимки. Дуже сподобався мені колір. Ось цей, який як рулончик, з іншої сторони він має таке от фольговане покриття фолією, яка повинна зупиняти холод від землі. Ось тут, наприклад, такого нема. Ну, нема і нема, але, в принципі, досить схожі показники R-Value. Також було б досить непогано, так, якби ви дали зворотній зв'язок і написали мені, якими килимками ви користуєтесь, від яких фірм, які килимки вам більше подобаються, сподобаються, так, які ось такі, як рулончик скручується, або ось такі. І чи знали ви, що якщо один килимок з R-Value два з половиною покласти на один ще такий самий, то буде R-Value п'ять? Побачимось.